Всім привіт! Сьогодні на каналі ми подивимося на модельку від Tomica Premium Nissan G T-R п'ятдесят. От так виглядає зовні моделька. Чесно кажучи, на дотик це така пластмасова іграшка, як з Ашану за декілька гривень. Навіть не скажеш, що це від Томіки. Цікавий момент, то що масштаб тут йде один до шістдесяти трьох. Тобто дуже схоже до Hot Wheels. База машини знизу пластмасова. Ось таке, таке дно. От спереду гарно видно значок, якщо приблизити. Можливо, тут на відео не так передається. Така пластмасова жовта вставочка. Колеса пластмасові. Всередині ніби виглядає як диски. А взагалі це просто пластмасові колеса, також такі доволі дешеві. От, задні, ну, задні колеса нічим не відрізняються від передніх. Спойлер у нас резиновий, взагалі оця частина зі спойлером і задніми фарами це як окрема частина йшла в коробці, треба було доставляти. Ззаду видно так само значок Nissan, напис G T R. От, як я казав раніше, резиновий спойлер, тут я трошки вже на склі відпечатків поставив. Для чого видно лючок для бензобаку. От фарба така цікава, такий колір сріблястий металік. От всередині салон тяжко трошки побачити, що там є, але видно кермо, два сидіння, не знаю, спортивне, не спортивне. Плюс на лобовому склі є так дзеркало заднього вигляду. Ну, загалом машинка котиться. Так собі котиться, але може бути. Візьмемо для порівняння ще якусь модельку Hot Wheels, вони доволі схожі по масштабу. Оце плюс. Ну, це, в принципі, все в даному відео. Дякую, що подивилися. Якщо сподобалось, поставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.